Всім доброго ранку. Це телевізійний канал Лтава, програма «Ранок на Лтаві». Заряд бадьорості і оптимізму на цілий день генеруємо разом із нашими гостями. Для вас, шановні глядачі, у гостях зустрічаємо відому людину, не побоюсь цього слова, публічну людину, талановиту, успішну, неординарну і цікаву. Це відомий ведучий, конферансьє, шоумен Олександр Лазарєв.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку. Я б, Наталочка, б слухав би і слухав би далі. Продовжуй, продовжуй. Дуже приємно. Насправді всім справді доброго, бадьорого ранку від людини, якої дуже важко бадьорістю насичитись зранку, тому що, ну, сова, сова, трохи сова.
Не жайвір. Я тільки хотіла сказати, ранок – це не твоя частина дня.
Ой, якось так, як в народі кажуть, так історично склалося, що як тільки дитина пішла до школи, то ранок став моєю невід'ємною частиною. На жаль, а що робити?
А що робити? <laughs>
Потрібно такі щоденні питання якось вирішувати. Зізнаюся чесно, коли зустрічаєш у студії колег по цеху, ну, по-перше, ти розмовляєш з ними однією мовою, розумієш цих людей, звичайно, вони тебе також, але відчуття незвичні, незвичні.
Я відразу пропоную тикати, навіть не намагатись сказати один одному ви і робити вигляд, нібито ми один одного не знаємо. Так що всім великий, великий привіт.
Так. А для наших глядачів розкриємо, ну, якщо не всі твої таємниці, то деякі з них. Всі тебе полтавці добре знають. Але з чого розпочиналась кар'єра? Цікаво, ти завжди знав, що я буду творчою людиною, артистом, можна сказати. Моя кар'єра буде складатися за таким-то планом. Чи все якимось чином спонтанно вийшло?
Чи, як деякі кажуть, мріяв стати льотчиком, а став конферансьє.
Так, ну добре, тоді поїхали з самого початку. Навіть не будемо зараз ставити під сумнів про те, що там всі знають, всі не знають. Ну, в будь-якому разі, всім, хто знають, знову <laughs> великий привіт. А кар'єра, творча кар'єра відомої особистості розпочиналася, як і більшість творчих кар'єр усіх відомих особистостей, а саме... Синок, а ну біжи сюди, біжи сюди, давай. Вставай на стільчик, вставай на стільчик, давай. Идет бычок, качається, вздихає. Молодець, цукерочку, все, побіг. Це був початок <laughs> творчої кар'єри, як і всіх.
Хороший початок.
Якщо серйозно, то в моїх планах життєвих, коли я був тим маленьким хлопчиком, що за цукерочки, читав віршики.
До речі, пригощайся.
О, дуже дякую. Нема стільчика, <laughs> щоб взяти цукерочку. Так ось, в моїх планах була серйозно прописана кар'єра моряка.
Угу.
Оригінальничав, бачите, не космонавтом, не льотчиком. Мав бути моряк. Моряк Олександр, мабуть, капітан, ну, чи там помічник капітана.
От, а потім я зараз ловлю себе на думці про те, що, знаєш так, в мене була надія, в мене була така надія, така мрія, що ви мене запросили лише тому, що ну там хтось зірвався і так, давайте, кого запросимо?
Але
Давайте отого ведучого, молодий, яскравий, красивий. А тут я розумію, коли мені Наталка сказала, що ні, ми планували, ми прогнозували, це старість прийшла, це старість, визнання.
все так і було.
І я вже сижу поруч із своїми колегами і не беру інтерв'ю, а розказую про те, як починався творчий шлях. Ну, взагалі, творчий шлях, я сподіваюся, що він продовжується. От, ну, абсолютний, ну не абсолютний, так, ну, так, щоб дитина ж моя теж буде дивитися, я скажу, що я абсолютний нуль був в точних науках. Ні, ну в математика так, була тверда, ну, четвірочка, добре, четвірочка, за те, що були добрі оцінки, що був дуже активний в усіх літературах, мовах і так далі. Потім КВН, інститут, ну і пішло-поїхало.
Угу. А пішло-поїхало на радіо, я знаю.
Пішло-поїхало на радіо. Так, спочатку був довгий-довгий шлях, довгий-довгий, <laughs> і почухав сиву бороду. А довгий шлях на радіостанціях. Це була перша ФМ-ка у Полтаві, там взагалі було дуже, дуже багато цікавого, але як в старому бородатому анекдоті про те, що було багато цікавого, а дітям розповісти нічого. І я розумію, що зараз попригадувати там курйозні випадки, які були на першій в Полтаві радіостанції, можна,
Нічого.
Угу.
але чи варто? У нас прямий ефір, ні?
Але чи варто розповідати? Так! <laughs> Пряміше просто нікуди. До речі, Олександр Лазарєв – це ще й голос багатьох роликів. Актор реклами, так це називається правильно.
Трохи є.
До речі, по голосу впізнавали, впізнають? До того, як стало тебе багато видно.
Ні. Ти знаєш сама, і ви знаєте самі про те, що голос актора в рекламі, він кардинально відрізняється. Ну так якось, ми один одного впізнаємо всіх, завжди, в будь-якому місті, там в інших країнах, коли іноді чуємо, ага, о, це, стой, стой, стой.
Угу. Інтонація там, артикуляція.
Це та, це та, це та.
Угу.
Да, ми один одного впізнаємо, а рідні, найближчі рідні впізнають. Ні, а так не впізнають. Кажуть, що це ти? Пф, ніколи б не сказав.
А знаєш, як ще буває, чують голос чийсь інший. О, це ти.
А,
Та це не я.
Кажеш, та це не я. Та ні, це ти, я тебе впізнала.
що ти мені розказуєш?
Ну, ладно.
Точно ти?
Я так я. Ех.
Але робота в будь-якому разі цікава, пов'язана із спілкуванням з багатьма різними людьми. З ким з відомих особистостей тебе познайомила твоя робота? Така багатогранна.
Так, беріть ручку, блокноти, шановні глядачі, записуємо.
Так, записуємо. Угу.
Ну, насправді, якщо ми не будемо так кидатись такими гучними-гучними словами, познайомили. Якщо казати про справжні знайомства, то, мабуть, чим я завдячний своїй роботі, тим, що я знайомий із дуже-дуже відомими, дуже оригінальними, Надзвичайно цікавими людьми Полтави, Полтавської області. За це я безкінечно вдячний. А якщо це запитання взагалі про там зірок, про зірок, безперечно, дуже багато було цікавих зустрічей, інтерв'ю. Ну, в тому випадку, якщо вони, скажімо, приїжджали з концертами, да, ну, або там якісь на якихось заходах там пересікались так тим чи іншим чином, таке корпоративи.
Угу.
Значить, зустрічу з ким я найбільше, мабуть, пишаюся і там пригадую, запам'яталося, це двічі з Лагутенко. Дуже, дуже цікаво, дуже цікаво.
Ілля Ігоревич.
Дуже цікаво, дуже цікаво, дуже цікаво, дуже цікаво. І ще раз дуже цікаво, можна повторити. Була і ще одна цікава історія, ну вона довга, я такий майстер довгих історій.
Можна.
Ну тоді відкладіть свої блокноти і ручки, <laughs> приготуйтесь слухати. Був час, що був на зарі інтернету, це трохи пізніше, перед зарею FM-радіостанції була ще заря інтернету у Полтаві. І, значить, дуже мені подобалась і подобається зараз, принаймні там перша рання творчість групи Radiohead. І особливо, значить, вокаліста Том Йорка.
Угу.
І значить, в інтернеті знайшов якісь фантастичні просто пісні, надзвичайно мені були вони, це були мої пісні, я їх знайшов, просто їх написала якась інша людина. Я почав слухати, дуже було схоже на Radiohead, але це був не Radiohead. Виявили, що у Том Йорка є брат, рідний брат, молодший, Том Енді Йорк, навіть майже однакова назва. У нього була група, тому що її зараз вже немає, Unbelievable Truth.
Угу.
І, знайшовши їх сайт, вони тільки-тільки створили сайт на форумі, я там підписав, що там «Hello Andy from a country that not even in a list», тому що не було України в переліку, там, де оберіть локацію, з якої ви пишете.
Угу.
І мені відповів Том Енді Йорк на російській мові. Я вирішив, що це якісь жарти, що це мої друзі, серед яких, ну, і були, і є, <laughs> їм також великий привіт, ну, можливо, потім подивляться, які можуть, в принципі, і можуть там, ну, да, якось підписати, відписати.
Так пожартувати?
Потім виявилося, що він навчався справді в інституті міжнародних відносин, знає російську, відбулось знайомство, мені передавали вони на радіо і права ставити в ефір їх музику, і передавали і постери, ну просто фантастика.
Угу. Клас.
Вони запросили на концерт до себе. В Лондон замість мене пішов мій товариш, який якраз на той час перебував у Лондоні. І далі було продовження цієї історії.
Угу.
Було дуже цікаво спілкуватися з Том Енді Йорком. Взагалі для мене це було просто щось космічне. Я з Полтави познайомився з фантастичним музикантом. Потім було продовження, тому що на форумі зареєструвалась ще одна лише дівчина, з якою могли спілкуватись, ну, взагалі не на англійській мові, на російській, власне.
Угу.
Це була дівчина, яка мешкала у Лондоні, звали її Альона.
І потім з'ясувалось, виявилось, що вона теж здивувалася, що тут робить ще одна людина, яка щось там, може, не на англійській розмовляє, звідки знає Unbelievable Truth. Виявилося, що вона дружина барабанщика, колишнього барабанщика «Акваріум» Саші Тітова. І потім навіть наші спільні друзі виявились, які там в Лондоні познайомились. І надзвичайно, не точка, я сподіваюся, знак оклику був, коли я працював у Кременчуці на одній з радіостанцій.
Угу.
Приїхала група «Юпітер». Це Бутусов, це гітарист групи «Кіно». Да? Ну, допомагайте. <laughs> Значить, і перкусіоніст «Акваріума» Сакмаров. І в тому числі я абсолютно не спрямовував інтерв'ю в цей русло про запитання, як там з долі іншими групами. Сакмаров сказав, що ну нас так розкидало по світу, є навіть музиканти, є наші друзі, яких ми не знаємо навіть, що з ними зараз відбувається. І сказав, ну, зокрема, Саша Тітов, ми не знаємо взагалі, що з ними і як. Я не став вихвалятись в ефірі, але потім в перерві кажу, так, пацани, ось мило, ось там координати, ну і сподіваюся, що якось приніс користь.
Спілкуйтесь на здоров'я.
Да. Я ставлю крапку, ні, знак оклику, три крапки.
Нічого собі. Оце радіоведучий.
Оце так.
А ніколи не хотів на телебаченні себе спробувати?
Це запрошення, я правильно зрозумів?
А що?
Ні, ну насправді, ну, безперечно, були запрошення, я не знаю, чому так склалося, якось із телебаченням був деякий досвід на телебаченні, в деяких там програмах когось я там підміняв, ну там пару разів буквально. А зараз з телебаченням, я не знаю, чи можна таке казати взагалі на телебаченні, колегам з телебачення, <laughs> я вам можу сказати, що в мене вдома, в мене в оселі, після, ну десь за рік після перемоги помаранчевої революції я відрізав всі кабелі, розірвав контракти, і в мене вдома немає телебачення. Є один канал, який можна там якось там вловити, якщо дуже-дуже сильно хочеться. Ну, я казав, що з математикою погано, я не буду зараз рахувати, скільки років я дивлюсь телебачення, лише там окремі програми в інтернеті.
Угу. Ну, серед іншого і ранок на Лтаві.
Так що...
Так, сподіваємось.
Ні, ну а як же?
<laughs>
До речі, на Ютубі є наш канал «Ранок на Лтаві».
100%. Я вчора передивився навіть ті програми, які не передивився. У вас дуже багато і дуже часто я бачу якраз спільних знайомих, і навіть іноді так хтось з'являється, о, а цю людину я не знаю, на жаль. Ага, там спорт.
Угу.
Ну, ні, з спортом все в порядку, все нормально, ну, все одно.
А от мені цікаво, як ти зрозумів, що потрібно і пора виходити на сцену? От конферанс.
<laughs> Значить, як я зрозумів, прийшов, це також було, до речі, в Кременчуці, прийшов засновник, взагалі навіть не директор, прийшов засновник, і як я зрозумів, що треба виходити на сцену, він сказав: "Саша, нас буде корпоратив з нагоди дня народження радіостанції.
Угу.
Буде в нічному клубі, ти будеш ведучий. Зрозумів? Зрозумів. І тут от Саша якраз і зрозумів, що
І тут я зрозумів.
Зрозумів, пора.
треба виходити. Так що да, все поступово. Спочатку із FM діджеїв у нічні клуби, з нічних клубів на сцени, і далі все покотилося, покотився, покотився.
І далі, далі, далі.
Сцени, сцени, сцени.
А навичками із професійного життя, скажімо так, ти користуєшся в реальному житті? Це допомагає? От комунікабельність, там, спілкування з людьми?
Так, а як це не допомагає? Як це не допомагає? Наприклад, там, ну, там, ну, це ще ми зараз пішли вже у старшу школу.
От я же хочу, наприклад, почути. <laughs>
Ми зараз, ну, я маю на увазі, безперечно, я і син. Значить, і <clears throat> там в початкових класах було 100%, там кудись там на екскурсію чи десь на якомусь заході. І там: "Дітки, заспокойтесь, дітки, заспокойтесь, дітки, заспокойтесь". І тут десь із-за спини добре поставленим голосом: Да, діти, всі слухаємо вчительку".
Шановні.
Оп, там з якої сторони. Ну це поки вони маленькі діють, зараз я не знаю. Ну,
Треба щось вигадувати новеньке і новеньке.
ні, мені ж ніхто не повірить зараз, якщо я скажу, що я мовчун. Я дома мовчу. Всім здається, знаєш, що я приходжу додому і такий: "Добрий вечір! Ми погнали і поїхали! Ми починаємо нашу вечірню, щоденну вечірню програму. Будемо робити уроки!"
Розважально. <laughs> Вмикається світло, знаєш, таке, все як у студії.
<laughs> Да. Музика весела, всі щасливі роблять уроки.
Всі щасливі роблять уроки, ну не знаю. Ну,
Ні, це
Якось так співвідношення щастя і уроки.
під такий супровід я не сумніваюся, я би навіть захотіла уроки робити, не знаю.
не будемо про уроки, це така зараз болюча тема. Я сподіваюся, що у всіх, що це не тільки ми до ночі, до ночі, до ночі, хоча починаємо рано, нічого не робимо, робимо уроки.
А
Ми писали, так, це ні, все, зупинились про уроки тепер, тому що ми, я, здається, ми якраз пішли в п'ятий клас, Данило пішов, Данило.
чим іще?
Значить, ми хіба що по трудам ще не писали, мені здається, твір. По всьому писали.
Твір опис, твір на вільну тему.
Ну, це, можливо, я зараз дав добру ідею.
<laughs> Так.
Лобзік у моєму житті.
Хороша тема для твору в школі. А чим займаєтеся у вільний час іще? Ну, про уроки ми зрозуміли, про професійну діяльність зрозуміли.
Ага.
Що ще? Що надихає?
Коли трапляються
Відпочинок?
рідкі і нечасті хвилинки, ой, і навіть сльозу пустив, бачите? Вільного часу. Сім'я. На першому місці сім'я. Якщо багато вільного часу, якісь плануємо подорожі, автоподорожі, будь-які подорожі, на подорож одного дня, ну, як там вже карта ляже.
Угу.
Якщо казати про сім'ю, то це про подорожі вже сказав.
Сім'ю? Угу.
Якщо казати про себе, Спорт. Спорт, пропаганда спорту. Я нещодавно побіг.
Угу.
Побіг і нормально побіг, дуже мені подобається, хоча до цього просто ходив, тягав залізяки. Зараз побіг. Зустрічаємось з бігунами всіми на вулицях і в передмістях Полтави.
Знайомі не говорять, о, можна я з тобою? І не приходять.
Та ні, ну по-всякому. І я сам також можу сказати, так, завтра точно біжимо, і потім, ну, так.
Через тиждень привіт.
<laughs> Добре побігали, нормально. І дуже-дуже цікаво, зараз мені дуже, мабуть, зараз більш ніж десь 3 роки. Це велике-велике захоплення історією Полтавського краю, ну, всього, що відбувалося на території Полтави, починаючи там з кімерійців, скіфів і далі, далі, далі поїхали.
Угу. Угу.
Ну, це не виглядає так, вільний час. Я займатися історією, так, в інтернет або книжки, типу, і пішов читати. Книжки читаємо також в інтернеті. Це така прикладна історія, це подорожі, знову-таки пов'язані з подорожами Полтавою.
Угу.
Ну і дуже-дуже цікаво повідкривали зовсім нещодавно. Там, зараз давайте я вам буду ставити запитання. Ви були в Великих Будищах на там святому джерелі, яке там є в Великих Будищах?
Ні.
А от я була.
Молодець. А поруч там в тій же місцевості
Музей весілля.
петрогліфи у Диканці.
А от що це, я не знаю, на жаль.
Петрогліфи – це піщаник із стародавніми написами.
Хто це?
Просто Парасоцький ліс, Сербине поле, це поруч, якщо поруч, це там ще, ну, коротше кажучи, велика, велика кількість, дуже-дуже цікаво.
Угу.
Могила Кубрата. Кубрат – це взагалі моє болюче місце, це... Зараз все повилітало, все повилітає. Велике булгарське ханство.
Угу.
І зараз історики, якщо дивляться, зараз так поморщаться. Боже, який кошмар, яка нетрадиційна історія. Для мене, скажімо, там Полтава – це Балтавар, з тюркської чи з болгарської це владетель. У нас тут колись була, ну, я в це вірю, я не знаю, як там інші.
Угу.
<laughs> У нас була південна столиця Великого булгарського ханства. І сам хан Кубрат, це ще, ну так, далеко, далеко, далеко там. Я з цифрами казав, що мене так не дуже, тому що я можу все розповісти, а про цифри і дати ні. І Полтава для мене це Балтавар, давня столиця булгарського ханства і так далі, і так далі. І поїхали. Це також можна до вечора вам розказувати про історію.
Насичене дозвілля, цікавий спосіб провести вільний час, тим паче з сім'єю, все це ми зрозуміли. А що любить поїсти Олександр Лазарєв? <laughs>
Зранку, наприклад, на сніданок.
Я зранку. <laughs> Ну, зранку на сніданок у нас нормальний, я додаю класичний набір, щось на швидкоруч, це там яєчні омлети, бутерброди, кава.
Угу.
Ну, це те, що зранку. Це те, що зранку.
Угу.
А так, що він любить поїсти? Ні, ну всі сміються, всі сміються, всі сміються. Чому? А що тут сміятись? Сало, сало, має бути сало в холодильнику. В мене є свої постачальники, ділери.
Одні, другі, якщо перших немає, нормально їдемо до других, тому що в холодильнику має бути сало. Причому в мене там є там сало з м'ясом для родини, тому що вони їдять, і сало для мене, тому що тільки я його буду їсти, скажімо. От.
Сало з салом.
Сало з салом.
Я дуже люблю українську кухню, дуже її. І готувати намагаюсь, ну і взагалі, ну, споживати взагалі намагаюсь. Українська кухня це для мене найсмачніше. Я там не буду зараз казати, ну, середземноморська, безперечно, там і так далі. Ні. Українська кухня. Борщ, вареники, галушки, сало.
Сало. Борщ.
Там сало по-любому має бути. Всі страви, які назвав, вони там також мають бути.
Скрізь.
Ну, ранок на Лтаві сьогодні пропоную тобі чай, каву, смаколики, солодощі. Будь ласка, теж дуже смачно.
Я дуже дякую.
Саша, є якась велика глобальна мрія?
Глобальна, найглобальніша мрія – це мир у всьому світі, мир на планеті, ну і в частності мир в Україні. Мир в Україні.
Ну, а що ще
Будемо вірити і надіятися.
Да.
треба? Так, для повного щастя.
Що ще треба робити, так?
А так мої мрії зараз пов'язані з моїм сином, з моєю родиною і з моїм сином.
Так.
Ось це моя локальна країна, заради якої, власне, і робимо все.
Що ти найбільше в людях цінуєш?
Я пам'ятаю, що колись я якраз практикував, <laughs> мені дуже подобалось, це такі, я зараз розумію, як мене ненавиділи ті інтерв'ю.
Ті, у кого ти брав інтерв'ю, так?
Да, молодець. <laughs> Значить, хотів сказати інтерв'юер, і потім задумався, ну це ж ранок, я сова, я ще раз нагадую. Коли я наостанок завжди готував такий бліц, 10 запитань і дуже швидко. Давайте швидко, швидко відповідайте. Якби я зараз швидко відповідав, я б, мабуть, сказав, що я ціную в людях, це має обов'язково бути почуття гумору і ну, відвертість, мабуть. Ну, відвертість не те, що там відвертість ти зустрів, тобі всі все вивалили. Ну, відвертість, хай буде. Почуття гумору і відвертість. Далі, поїхали.
Оця відкритість, добре. Я не люблю, продовжуй, будь ласка, фразу.
Ой, я не люблю відсутність почуття гумору і невідвертість.
<laughs> От легко відповісти на це запитання.
Я не люблю. Ну, відверто хамство, все, чого не люблять нормальні люди. Приниження, коли інші принижують інших. Автохамство на дорогах. Хоча я сьогодні також їхав і подумав, що ну, да, я не люблю автохамство, а іноді там замріявся, задумався, фу, блін, ну, якщо виходить, то вибачаюсь, чесно вибачаюсь. Вчора вибачався хлопцю на червоній ниві, ще раз <laughs> перепрошую. Ну, так сталося.
Конферансьє, ведучий, шоумен, приходячи ввечері додому, відкриваючи двері у квартиру. Перше слово, яким вітає рідних.
Ну, я ж казав, да. Добрий вечір! І ми починаємо. Ні, у нас ку-ку, нормально, все в порядку, ку-ку.
Клас.
Я вдома.
О, ну у нас майже так само.
Ну, привіт. І замовк.
Це навіть не слово, а там якісь сполуки з літер. <laughs> Голосних і
Так.
Так сталося, я ж проколовся.
приголосних. І от рецепт успіху від Олександра Лазарєва. Який він?
Ага. Пам'ятаєте, блокноти ми відкладали, зараз беремо блокноти, <laughs> беремо ручки. Ну, щось мені підказує, що ну якось не за адресою звернулись про рецепт успіху. Якби я знав той рецепт успіху,
А так я працюю, я не задумуюсь над цим, так?
то зараз було б, знаєш, зараз з нами на зв'язку по скайпу, там, з Мальдівів чи звідкись, да, там, наш колега, привіт, такий, там, з пінаколадою. Важко сказати, що про рецепт успіху. Arbeiten. Arbeiten, працюємо, не хочеться, я і сам собі буду відповідати, не хочеться.
От і все.
А що робити?
Ну що робити?
А що робити?
А що робити?
Але насправді глобально ми же любимо свою справу. Насправді.
100%, 100%.
Це так.
Ну, як мінімум завжди думаєш, ні, ну не найгірше, чим займаємось, правда?
І
А потім, ой,
Нормально.
через не можу.
ну що за дурні думки лізли в мою голову? Все ж добре, я люблю свою роботу.
І через не можу, через не хочу, любимо.
Любимо.
Любов, вона така багатогранна.
І далі про любов. Далі про любов. Нам ліричну музику, будь ласка, і ми про любов <laughs> поза камерами.
Ну, а насправді нам приємно констатувати, що сьогодні до студії ми запросили людину, яка любить своє життя, любить людей, любить свою роботу, просто любить, з любов'ю ставиться до всього, з чим має справу. Дорогі друзі, сьогодні у нас в гостях був Олександр Лазарєв, відомий ведучий, конферансьє, шоумен. Дякуємо за приємний ранок.
Дякуємо, що завітали до нас.
І я вам теж дуже-дуже вдячний. Дуже було приємно поспілкуватись. Всім доброго, бадьорого ранку.
Доброго ранку, бадьорого і вдалого дня. Звичайно, з хорошими піснями, з гарним настроєм. Ідемо далі.